Всім-всім привіт! І знову троянди. І знову я виписала троянди. Ну, а як не виписати, коли в мене йдуть зміни в квітнику? Тобто щось я переміщаю, щось я пересаджую, а тому з'явилося місце. Ну що ж, не той садівник, який не е, переробляє те, що він вже зробив, да? Справжній. Той, який завжди мріє про щось краще і шукає способи, як це зробити. Отже, троянди. Що ще цікавого? Подивіться, які в мене шикарнючі троянди я отримала. Бачите? І кущики гарні, і коріння гарні, і шийка гарна. Бачите? Поки не кажу назви. Отже, що я виписала? Справа в тому, що дуже хотіла, ну, хоч у мене і багато цих троянд, але дивилася ще в тому році відео про крем-карамель. Тим, що вона, ну, такі в неї особливі пелюсточки загострені, ну і такого кремового відтінку сто гривень. Але коли я хотіла ще інші троянди, а їх не виявилося в тому розпліднику, де я заказувала, що ми робимо? Ми шукаємо, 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 ще роздивляємося. І тут, замість того, щоб взяти одну троянду, я взяла цілих п'ять. Отже, які ж я виписала? Антіка Аморе. Не читала про неї, не бачила відгуки, чисто кинулася на картинку. Побачимо. Далі, це чайна гібридна. Нахіглут червона плетиста. Я хотіла червону плетисту, фламентанс в мене був, але була перебудова, ми забрали звідти. Ну і фламентанс шикарнюча, але вона ж все ж таки одного разу цвітіння. Ну, а нахіглут буде не один раз квітнути. Далі, Генрі Дільбар оранжевого такого кольору. Теж колись галочку ставила і нарешті я її взяла. І Жам Люксембург Богема теж чисто інтуїтивно. Подивилась, почитала, ніде про неї не читала якихось відгуків, а чисто на сайті. Отже, сайт Розіна. Я вже п'ять років неодноразово беру там е, троянди, і вони мені до вподоби. Е, два тижні назад я отримала, але я вам не показувала Мельсенсад. Ну, не показувала, то не буду судити, як то кажуть. Але, ну, саджанці, до речі, перший раз я в них брала в цьому розпліднику. Е, саджанці бідніше, однозначно, е, але і коштували вони дев'яносто гривень. Тут вони по сто гривень. Е, щас, е, зараз я вам скажу, чому я все ж таки дуже полюбляю цей сайт. Я підійду до троянд І покажу різницю. Я не знаю, які у них є секретики, як то кажуть, але дійсно варто брати саме в цьому розпліднику. А зараз я просто хочу показати, що не дивлячись, що у нас сьогодні вже шосте листопада, вже все завмирає, вже на деревах, ви бачите, нічого немає, навіть листочки вже не залишилося, а троянди деякі в мене квітнуть. Ось це Жан Кокто. Колись я про неї розповідала, що мені ця трояндочка, я теж її випадково, ні, не випадково, тобто її нахвалювали дуже, а коли я її взяла, то вона мені дуже не сподобалась. У неї такі кучеряшки, вона зовсім не пахне, і сказати, щоб бутон мені дуже подобався, теж ні. Але, подивіться, так, <laughs> руки грязнючі, але, ви знаєте, вона постійно, постійно квітне. Тобто цей кущ від е, самої весни до самої пізньої осені він прикрашає. Да, троянди зараз вже хворі. Я їх давно вже не обробляла. Не хотіла, принципово не хотіла. Е, ті, що мають вижити, вижи, виживуть. А ще подивіться, бачите на цю трояндочку? <laughs> Напевне, метра три. Точно метра три вигнала. Ось таке буває. Це результат того, що ем, у нас було дуже багато дощів. Осадків випало дуже багато, і дивовижно є такі троянди, які не очікували, що вони будуть такі дуже високі. Е, так, зараз покажу вам ще трояндочка, яка всю осінь квітне. Pflanzen und Blumen. Бачите, яка вона така яскрава-яскрава. Вона теж не пахне. Вона теж не, не елітна, як то кажуть. Але ви знаєте, вона виручає тоді, коли всі е, троянди вже перше цвітіння закінчили, а вона тільки розпочинається. І ось пізно восени, ну, скажімо так, радує глаз. Так, колись в мене тут ріс персик. Але коли вже насаджувалося, не трогали, зрізати зрізали, а коріння осталося. Ну, а так як у мене зараз перероблю я свій квітник, е, якраз можна і викопати, і удалити, тому що тоді було неможливо. Дуже близько було інші, інші взагалі квіти і не трогали. Зараз ми удаляємо. Тяжко, <laughs> пішли відпочивати, той, хто допомагає. А взагалі, чому я тут влаштувала, переробляю свій квітник? Ось у мене достатньо великий масив, і нібито з одного боку, ну такий килим був да, дуже гарний, да? Тобто з якого боку не підійдеш, з усіх боків, да, е, квітнуть троянди. Але от всередину я не могла зайти. Тому я вирішила ось таку доріжечку зробити, е, поділити свій розаріум. Правда, сусідка сказала, так жалко цього місця, що тут могли би рослинки бути, да? А в мене буде тут травичка. Але я думаю, що травичка буде дуже гарно теж покрас-, прикрашати самшит. Правда, самшит у мене, бачите, різного розміру, так як, ну, сама я черенкувала, і в мене були різні, різні, різні. І я отак їх висаджую. Ось в мене попіл, який роз-, розсипаю, добряче, що він в мене є. Ось іще омаж Барбара. Подивіться. Подивіться, яка красуня. І от вона теж постійно квітне. І така гарнюня вона зараз. Наріжу собі ще букета. Ну, і досить вона стійка, сама квітка стійка, не дивлячись, да, вже і приморозки добрячі були. Деякі, ну, квіти, скажімо так, так, що це в мене? Чандос Б'юті, мені здається. Да, це Чандос Б'юті, хоч вона і біла, але бачите, яка вона з розовинкою така е, восени. Навіть не впізнати її, що це Чандос Б'юті. Показую вам свою брудну руку. Так, Мішель Друкер. Чудова, я обожнюю цю троянду, я не думала, що вона компактна, гарненька. Так, ну про троянди я не буду розповідати більше. Ага, ще підійду і покажу вам Лулабай. Дуже цікава трояндочка. Зараз я бачу на багатьох сайтах вона з'явилась, а коли я брала, вона випадково мені так трапилась. Бачите, ось така трояндочка, вона туго-туго набита. <laughs> Камінець, просто камінчик всередині. Довго розпускається. Ну, а тут я вам зараз покажу, чому ж мені нравиться цей розплідник. Е, так, е, омаж Барбара, бачимо, да? Шикарний. А тепер дивимося на сам кущ. І базальні вона кидала. Тобто кущ зразу почав е, чотири роки цьому кущику. Так, це в мене, дай Бог пам'яті, що це в мене таке? Я же і розказувала про цей кущ, як ж він мені м, подобається, забула. Просто вийшло з голови, як то кажуть. Теж подивимося на цей кущик, який він шикарнющий, він просто ну, добрячий кущ. Так, подивіться на цей кущ. Теж, це їм по чотири роки, оцим кущикам. Так, цей Чандас Б'юті теж величезний, якщо видно, так? Я, я маю на увазі сам коріння. Ну, тепер дивимося на цю Лалабай. Бідненько, правда? Бідненько. А в один рік е, брала, бо це з іншого розплідника. Так, е, Каралуна. Подивіться, теж на багатьох сайтах зараз бачу її. Дуже класна квітка, але подивіться на цей корч. Ніякий. Це теж чотири роки. Тепер дивимося ще.
Подивимося, подивимося на цей кущик. Бачите? Все, це теж чотири роки. Тобто ці кущі, вони не розвинулися, ну а вже ж вони не мають тієї краси. Сама квітка нравиться. Сорта, які я вибрала, теж до вподоби. Але ж сам кущ, він не набрав того, що має бути як справжній е, кущ троянди. Тому, тому, тому я вибираю розплідник. Я не знаю, які в них секретики, чому їх троянди завжди формують дуже гарний кущ. Тобто я вже на слідуючий рік отримую гарний кущ. Ну, а цим по чотири роки, то взагалі шикарнючі е, трояндочки. Ну що ж, ем, я вже неодноразово, мені здається, показувала м, відео про розпаковку саме е, цих, е, цього розплідника. І знов переконалася, що таке я буду виписувати і буду вибирати. Хоча їх вже більше ста, я вже за, забула, скільки у мене троянд, але їх багато. Ну, якщо знайду місце, тому що <laughs> в мене, як то кажуть, хотілок ще багато. Кожен раз думала, що буду зупинятися, але бачу знову. От бачите, захотіла крем-карамель, в итоге взяла п'ять замість однієї троянди. Тепер думаю, куди. Ну, у мене ж то залишилося <laughs> ще ті, які дуже бажані. Дуже бажані. Ну що ж, буду з вами прощатися, а троянди – це моя любов. І не тільки моя.